Сік з яблук. Яблучний сік. Сік з винограду. Виноградний сік. Сік з гранату. Гранатовий сік. Сік з апельсинів. Апельсиновий сік. Сік з грейпфрутів. Грейпфрутовий сік. Сік з ананасів. Ананасовий сік. Сік з бананів. Банановий сік. Сік з персиків. Персиковий сік. Сік з абрикосів. Абрикосовий сік. Сік зі слив. Сливовий сік. Сік з полуниць. Полуничний сік. Сік з груш. Грушевий сік. Сік з томатів, помідорів. Томатний сік. Сік з моркви. Морквяний сік.